Рекомендую підписатися на цих крутих хлопців, вони роблять дуже класні футболки. Посилання на них я залишу в описі.
Привіт, друзі, з вами Єнот. І сьогодні ми поговоримо про бойову машину підтримки танків Термінатор. Це новинка у порівнянні з іншими машинами. Ідея створення виникла ще під час війни в Афганістані. Там танки ставали легкою мішенню, і гранатометники їх легко знищували, і почали розробляти Термінатора. Але зробити дійсно хорошу машину не вийшло через розвал совка. Після розпаду починається війна в Чечні. Знову російські танки отримують конкретні плюхи в міських боях. Всі ті кадри ви неодноразово бачили. Тому Росія продовжує розвиток Термінатора, проводить випробування і тому подібне. У 2011 році Термінатор беруть на озброєння. Він має дві 30-мм гармати 2А42. Смішки смішками, але Термінатор — це потужна штука. 30 мм розносить будь-яку стіну. Це та ж БМП-2, тільки тут дві гармати, і система управління не 70-х років, а 2000-х. Також тут додатково є ПКТ 7х62 мм, котрим вони працюють по живій силі, та АГС. Для броньованих цілей є ПТУР-атака з дальністю враження цілей до 6 км, але все залежить від модифікації. Тактика застосування згідно російської книжки така: у міському бою один танк потрібно посилювати двома термінаторами. У степу та лісі два танка треба посилювати одним термінатором. На практиці все працює так. Танки йдуть попереду, за ними на малій відстані термінатори. Іноді це може обмежуватися одним танком та одним термінатором. Танк працює, а за ним працює термінатор. В основному цілі термінатора — це бліндажі, КСП, можна сказати так, його ціль — це ВОП у цілому. Термінатор розносить усе, також працює по гранатометниках. Термінатор має три режими вогню. Автоматичний — це коли машина відчуває лазерне наведення по ній, наприклад, зі Стугни, потім іде в хід аерозоль, та машина вичисляє лазер і зразу туди наводиться, а навідники туди насипають. Під час напівавтоматичного вогню машина вичисляє, звідки по ній ціляться, видає ці дані екіпажу, але сама не наводиться. Під час ручного режиму машина не вичисляє лазерне наведення, і гармата керується тільки навідниками. Ми зауважимо, що в теорії працює все круто, а на практиці хто зна. Але, на жаль, ми не можемо сісти в термінатора і дійсно перевірити, чи це так. Можливо, росіяни про це тільки розказують, а на практиці це система гівно.
Командир машини має поле зору на 360 градусів. Дуже часто термінатор працює в одиночку. Наприклад, є дорога, по ній з різних потреб рухається бронетехніка і машини. Це в основному якась забута всіма дорога і тому подібне. Але росіяни, взнавши цю інфу, приганяють туди термінатор, він стає на замасковану позицію і їде, скажімо, наших 2 БМП. Тут термінатор як гепне двома 30-міліметрівками, і в лічені секунди БМП стають решетом. Іноді термінатор може просто під'їхати до ВОПа і почати валити по укріпленнях, знищуючи все. Підстрілявшись, він кидає дим, хмару і йде геть. Буває, що термінатор робить засідку в лісі, на лісній дорозі. Наприклад, їде наша бронетехніка, а він починає вальошити по ній за кілометра півтора. Його 30-мм гармата прошиває ті дерева. А ви, по-перше, у тій обстановці не побачите його одразу по деревам, а якщо і побачите, то ваш РПГ Матадор АТ-4 не дістане на 1,5 кілометри. Треба ПТУР, Джавелін не наведеться в густому лісі, ну а інші птури ви навіть не встигнете розгорнути. Найтоповіший варіант – то навести на нього арту за допомогою БПЛА коригувати, але дуже часто, як показала практика, він встигає змотатися. Метод зі стрільбою з РПГ-7 Матадор АТ-4 я не вірю, бо якщо термінатор під'їхав на таку дистанцію, а це мінімум 500 метрів, то ситуація у вас капець яка фігова. Я скажу вам так, спробуйте влучити на полігоні на 500 метрів, а тоді, коли по вас лупитиме все, що можна, ви навряд влучите. Зрозуміло, що якщо це засідка, то сенс стріляти з РПГ є. Птури по термінаторах ніхто не застосовував, точніше, я про це не чув, тому є сенс ними по термінатору валити. Та й по факту це єдина зброя, що дістає до нього. Тож підіб'ємо підсумок, термінатор жорстка штука, і недооцінювати його не потрібно. Щоб його знищити, треба потягатися конкретно. Тому готуйтеся, вчіться та підписуйтеся.